Фінальний етап відкритої Запорізької ліги К В К відбувся при фінансовій підтримці мецената, засновника страхової компанії «Мотор-Гарант» Олександра Богуслаєва. Найвеселіші та найкмітливіші команди змагалися за першість та подарунки. Окрім визнання та почесного статусу переможці, отримали призи від громадської організації «Запорізький вектор», кубок та фінансове заохочення. Організатори надзвичайно вдячні за таку допомогу з боку благодійників, адже К В К – це шанс для багатьох молодих дарувань показати себе.
Это же финал, все целый год ждали, кто же станет чемпионом. Сегодня мы об этом узнаем. Очень важная игра для ребят, конечно же. Но мы благодарим организацию «Запорожский вектор» и Фонд добрых дел, э, и лично Богуслаева Вячеслава. Да.
Звичайно, для запорізького вектора це не перший випадок підтримки К В К у Запоріжжі. Співпраця із веселими та винахідливими систематична.
Хочу сказать э, слова огромной благодарности э, известному запорожскому меценату Александру Богуслаеву за то, что он поддерживает э, запорожский ка вэ эн. Огромное спасибо общественной организации «Запорожский вектор» за, ну, я вам скажу, неоценимый вклад в развитие запорожского ка вэ эн.
Окрім фінансування відкритої Запорізької ліги К В К, меценат Олександр Богуслаєв ще й регулярно підтримує команду «Запорізький вектор Машинка З Н Т У». Однак це не впливає на суддівські бали та результати, адже гра має бути смішною та об'єктивною. Гравці цілий рік відбирають та вигадують найкращі жарти.
Штурмуемся каждый день, там перебираем всякие идеи, очень много. Наверное, из тысячи идей выбираем одну единственную.